Вітаю всіх! Як я не тримав камеру на готовності, але оленів не встиг сфотографувати. Надто вони швидкі і далеко чують. Таке гарне стадо проскочило. Ну що ж, іду я на вершину Кляк. Це є такий Фачковський гребінь, і відноситься він до Малої Фатри. Основний маршрут на вершину Кляк, він йде від Фачковського сідла. Я ж піднімаюся від самого містечка Фачков. Це такий непопулярний маршрут, він є не дуже таким легким. Особливо оця от ділянка, це десь 2 кілометри такого затяжного підйому. Це стопи медведя. Не знаю, якщо зрівняти мою руку, то доволі крупний медвідь прийшов. Але слід є не свіжий. То, скоріше всього, він або дуже зранку, або вчора вечором.
Якийсь молодий чоловік загинув на цьому місці. Поминальна така табличка. Миловал спорт, миловал природу, миловал нас. Це є таке чергове нагадування, що туризм це є нелегкі такі прогулянки. А це слід медведя, який йшов за мною. Йшов прямо по туристичному маршруту. Тут, видно, я його злякав, і він ось цим слідом побіг вниз. Блін.
Кляк чудова вершина з дуже таким красивим краєвидом на всі 360 градусів. Та, хоч і не є така висока, але вона виділяється серед інших вершин. Там Фачков, звідки я стартував. А далі я так хочу спускатися ось цим гребенем аж до кінця.
I am lost in a rainbow. Now rainbow is gone, overcast by your shadow as our worlds move on. In the shadow, I can be you, to be near you for a while. In his shirt, I can be you, to be near you for a while. There's a crane knocking down all those things that we were. I awake in the night to hear the engines purr. There's a pain, it does ripple.
Цим маршрутом останній раз, мабуть, ще ходили партизани. Коротше, зарослий повністю. Не знаю, чи тут ходять ще якісь туристи, чи ні. Ну, позначки стоять намальовані. Ну, і, в принципі, тут триматися тільки вершини гребеня.
Moving fast, and his touch must be wanted, must be caught.
Through your eyes, but I need Jake to tell you that I love you. It never ends, and I bled every day now for a year, for a year. I did send you a note on the way for to read our name. There together must have fallen like a seed to the depths of the soil, buried deep in the ground.
Спустився я вже з гребеня, йду в такому класному болоті по лісовій дорозі. Вершина Кляк дуже класна, дуже красива панорама з неї відкривається. І як то видно, що там вже зима повним ходом. Цей маршрут зелений є теж непоганий. Такий дикий ліс мені подобається, лише то, що він є закинутий. Повалені дерева, і якби не позначки на деревах, то я би просто заблудився, оскільки стежка вже присипана давно листям і притрушена була снігом. Дякую всім, хто подивиться, може, поставить якийсь лайк чи напише якийсь коментар. Я старався і хотів показати це як можна краще. Звісно, камера не передає тих вражень, що ти бачиш наяву, але для того, щоб це все побачити, треба це все місце відвідати.